А чи знаєте ви, чому так корисно збирати різні фігури з лічильних паличок і займатися цим регулярно? Все тому, що вони розвивають логіку, уяву, дрібну моторику пальців руки, орієнтацію у просторі, вміння концентруватися, знайомити дитину з поняттями симетрія та базовими математичними навичками. Як можна використати палички для рахунку? З їх допомогою можна легко рахувати, сортувати, викладати контури предметів, створюючи картинки, створювати геометричні фігури. Отже, давайте перейдемо до практичних вправ. Доріжка для найменших. Попросіть малюка взяти паличку зеленого кольору. Кладемо ще одну паличку. Кажемо малюкові: дивись, доріжка була короткою, а стала якою? Довгою. Тепер беремо паличку іншого кольору і кладемо під нашою доріжкою одну паличку, потім ще одну. Скільки в нас паличок фіолетового кольору? Дві. Якого кольору доріжка довша? Зеленого чи фіолетового? Зеленого. Що потрібно зробити, щоб вони були одинакові? Так, докласти ще одну фіолетову паличку. Дивись, у нас утворилась дорога. А візьми автомобіль зеленого кольору і поїдь в праву сторону. Молодець. А тепер знайди найбільший автомобіль. Якого він кольору? Так, білого. І поїдь автомобілем в ліву сторону. Молодець. Запропонуйте дитині зробити із паличок якийсь предмет. Наприклад, квадратний будиночок з трикутним дахом. Одна стіна будиночка може складатись, наприклад, із трьох деталей. У такому разі ви зможете зробити віконце і двері. Тепер хай малюк скаже, скільки квадратів тут, скільки трикутників. Так, три квадрати і один трикутник. Наступна гра називається «Знайди, що змінилось». Зберіть якусь картинку з паличок, наприклад, ялинку. Попросіть дитину відвернутись, а самі тим часом додайте деревцю ще один ярус. Завдання малюка – побачити та озвучити зміни. Ця вправа добре тренує його пам'ять і увагу. Для різноманітності можете мінятись ролями. Хай дитина вигадує фігурки і зміни, а ви будете шукати відмінності. Наступне завдання – викладаємо зображення. Подібні заняття ґрунтуються на здібності дитини працювати зі схемою та будувати асоціації. Готові рішення можна роздрукувати з інтернету і запропонувати дитині як шаблон або дати волю дитячій фантазії.
Регулярно займаючись цим матеріалом, ваш малюк зможе виявити фантазію, оперувати поняттям високий, низький, великий, маленький, довгий, короткий, широкий, вузький, навчитись роботі зі схемами, вивчити кольори, вивчити літери, цифри, познайомитись з геометричними фігурами та їх особливостями. Розвинути логіку та кмітливість, виявити свій творчий потенціал, навчитись описувати своє зображення, тобто розвивати словниковий запас. Бажаю вам захоплюючих занять та цікавих ідей. До зустрічі!